Продати за хороші гроші. Ручки. Так, пішло воно. Майже мої. Ха, воно відкрите. За 50 попробую продати. Дрон. Все, шукаємо зброю. Ну що ж, новий день, нова зачіска, нові цілі. Сьогодні я їду по ще один storage. Я на нього покладаю дуже великі надії, тому що з фотографій видно, що там доволі класний stuff. Вчора в мене був ужасний storage, ужасна кладовка, просто було повно дерьма всякого, якого нікому не потрібно. І то було мінус $250. Просто мінус серйозний, нічого звідти не продам, просто куча дерьма, яке повикидаю в мусор. Сьогодні на цього storage дуже сильно надіюсь, тому що є реально прикольний stuff. І зараз я вам буду його показувати. Тому поїхали. Окей. Вау. Ну і тепер шукаю я на третьому поверсі. У мене unit 3032. 3039, 58. О, які гарні вигляди. Ну все, відкриваємо. Ха-ха. Цікавенько, цікавенько. Та-да-да-дам. Наверх. Ху-ху-ху. Йоп твою мать, який він великий. Він надто великий, алло, guys. В сенсі я не очікував, що він такий здоровий. Ну ладно, до цього сабвуфера я бачив. Бляха, щось впало. Коротше, що мене. Блін, думав пістолет. <laughs> То не пістолет. Так, мені треба, щоб оце була приставка, бо ось тут я бачу. О, бляха-муха, джойстика. Так що, може, <laughs> тут щось буде дуже таки цікаве. Ну що, поїхали? Сабвуфер. Ще якийсь Panasonic, якась електрика, не знаю, що це. Сабік. Ой-ой-ой-ой-ой. Я думаю, це буде баксів. Ну, за 50 попробую продати. Оце можна буде продати за хороші гроші. Не мусор, 5 баксів. О, гайка. Щоб тут щось було. А. Плитка газова, ні? У мене є вже така. Буде ще одна. Так.
А це мені може подобатися. Якісь монетки всякі. Nice. Ну такі storage і мені цікаві, я вам скажу. Так, це щось до дорогого. <laughs> От, все, я вже просто довольний, я вже довольний. Тому що там буде далі, вже мене абсолютно не цікавить. Бо я вже задоволений. Ох, сміття, сміття, скільки ж тут цього сміття буде? Так, що у нас тут? Якщо були вже такі монетки з самого початку, то може буде щось тут цікаве. Гроші, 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 гроші. Де взять гроші, гроші? Знаєте, на що тако дивлюся, да? Привет! Щоб тут десь часом щось не завалялося. Ладно, якесь дерьмо. Ха-ха-ха! Блін. Це, напевно, чиїсь спогади. Якийсь документ. Короче, херня. Буду включать-виключать камеру. Но я тут знайшов приставку Nintendo. <laughs> О, блін, і джойстики до неї. Два штуки. Ну все, це мені нравиться. Це у нас що? Коробки достав. Так, якась хімія. Чи просто якась тупо хімія. Нахер не потрібно. Якийсь стартер. Теж фігня. Блін, ну тут так собі. Телевізор. Samsung. Що у нас тут? Це я хотів. Це я хотів, щоб це був Xbox 360. Декілька джойстиків, якийсь усилитель.
Це мені якась батарейка. Все, це мені подобається. Це я хотів. Те, за чим я приїхав, це сабвуфер Xbox. Це те, що я хотів. Ну і оце. Це має коштувати багато грошей, якщо це та штука з інструментами. Тільки треба ключика. <laughs> Ключика я поки тут не наблюдаю. Був смузі блендер. Він і є смузі блендер. Просто він нам поки не потрібний.
Ой, електрика, електрика, електрика. Якби ж ви знали, що я вас просто повикидаю, бо це все просто хрінь, яка нікому не потрібна, тому воно піде просто в мусор.
Кроси. Який розмір? Давай 46-й. 45-й. Майже мої. Не, ну кроси, конечно, біль. О! Дрон! Дрон! <laughs> Not bad. Шорти. Чи штанішки? Штанішки. Штани нам не потрібні. Мусор. Короче так, пара. Да ну ні. Це ж не можуть бути справжні 100 баксів. Copy. In God we trust. Це як хтось спеціально мені цього <laughs> зробив такого. Formatter, copy, Пішли в сраку, поняли? <laughs> Тепер будемо кожного кросівка перевіряти. Ладно, одна пара кросівок Nike, друга пара кросівок Nike. Я Nike не ношу, тому теж мусор. Ну, це вже діло друге, так сказати. Це пилочка. Буде добре. Продасться. Тута. А ні, це все-таки дробовик. Все, шукаємо зброю. <laughs> Нормально. <laughs> Боже, що за дерьмо? Ну це чисто цікаво, весело просто. О, інструментик. О, я це люблю. Ще якийсь усілок просто. Ще один усілок продасться, бо таке вже в мене продалося. Тоже піде. І воно закрите все. Будемо пробувати ламати.
Ха! Воно відкрите. Ага. Телефон — це якесь дерьмо. Ключики. Зарядка. Якась штука. Фонаричок. О! Сокирка. Nice! Мені такий stuff подобається. Так, ключики. Всяка хрінь. Боже, guys и, ви не розумієте, але я оцього коробку цю продам просто за шалені гроші. Укол. Це мені не подобається. Просто я цього ящика продам. Курва, а може, я його собі лишу? Кайф! Коробка гарна, але в коробці нічого. Нормально. <laughs> Боже, що це за? Я що, строитель чи що? Я бандит, motherfucker. <laughs> Да. Давай. А тут? Ну, ничку хоч якусь могли би зробити. Ручки. Мо тут хтось був золотошукач. Ну, це прикольна штучка. Але що з толку, що вона прикольна? Коротше, йдемо далі. Типа цой, але не цой. Курва, скільки тут всього. Будем Блін, <laughs> забагато всього, тут забагато всього. Картина його дочки. Фотографія його життя. Олівці. Хлопець був художником. Ручки. Ручки.
Йоп твою мать. Гроші. Так, щоб камери не бачили. О, Боже. Просто. Жди. Справжній. Курва, справжній. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Штука. Штука 50. Раз, два, три, 4, 5. Штука 100. 5. 5. Курва мать! Гроші! І що тепер робить? <laughs> А що тепер робить? Та мені нахуй цей стаф не треба. Вибачайте за матюки. Боже, це якісь... Боже, я просто отбиваю два цих сьогодні. Два сториджа. Охренеть, просто бабки, 1500 десь. Ладно, скажу чесно. Я ждав щось такого. Я ждав цього. Просто я бачу, чуваки находили дуже багато всякого. Я тупо цього ждав. Nice, nice! Це йде зразу в барижечку. Значить, тут можна ще щось знайти. Це мені подобається. Я ж завжди передивлюсь, щоб воно десь тут було. Ці гроші. Боже, охренеть, просто я знайшов бабки. Вау! Ще карточки, може, якісь грошики в когось тут десь будуть. Поки що це просто одна друга частина стафу. Я його везу зараз до машини. Я просто не викупаю, як я це маю там все вміщувати. Але везу все до машини. Да, ліфтом. Одну ходку я таку вже зробив, одну що не загрузив, і це починаю випихати сюди. Я дуже радий, що я знайшов гроші, але тут ще дуже багато стафу. Тут ще дуже багато стафу, тому це мене не сильно радує. Що у нас тут? Я думаю, якась херня. <clears throat> Absolutely.
Абсолютно якась картина. Ох. Так. Херня херньою, нам треба це якось все ж таки. А це що? Якийсь величезний годинник просто. Коротше, це у нас піде на цю, як вона? На секонд-хенд. Секонд-хенд. Так. Це я знаю, що це таке. З цією штукою я вже стикався. Це у нас підзарядка акумуляторів. Це піде, продасться так, як треба. Ще один дрон. Ох. Маленький. Ще один джойстик. Якогось пістолета, золото ще якесь. Жабка, копілка. Стережіться, Діма йде. О, пана. Що у нас тут? Вау, який маленький фотоапарат! Це у нас що? Ще один Xbox. Піде. Піде, як брехня по селі. О! І ще один уколчик. Що там? Може десь покольнемося, а? <laughs> Я укольчики в кросівочки. Тако оба. Тут я бачив антисептик. Isopropyl alcohol. Антисептик. Красота. Ач! Ось оце. Металошукач! Прикиньте. Поняли? Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Тупо металошукач. Погана новина.
О, ці на колеса ланцюги. Тоже піде. Піде як брехня по селі. У мене для вас є погана новина, в мене сідає GoPro-шка. І це погано. Так. Тук-тук-тук. О, коробочка з якимось стафом. Нахер ти зберігаєш ці пульти, чоловіче? Вони ж ніколи не пригоджуються. Павербанк. Таке діло треба. Таке пригодиться. Ну, а це всякі пульти, батарейки. Ну, man, воно. Як би це жалко не звучало, але піде все в смітник. Зебра, робочий смартфон. Всякі підзарядки. Переходники. Ще один power. Ще один power. Короче. Піде. Що у нас це? LG щось. Я думаю, це колонка. Я уверен, що це колонка. Що в нас далі? Оп, на щось наступив. Це якийсь тримач. Я думаю, це тримач на ось це. Вповні вероятно. Хай буде. Потім розберемося. Бляха, знову на щось наступив. Це взагалі без поняття, що це таке. А, якась. А, накачка! Ще й фонарик. Он качає повітря. Блін, nice. Таке пригодиться. Так, що це в нас таке? Парашут, гамак, шнурок якийсь. Як би це печально не звучало, ну то повний fucking треш. Типа, я вже вивіз все. А тут ще от стільки всього просто. Ну, я в шоці. О, молоточок. І я собі зараз думаю, я це нахер тут лишаю. Типу, ну, я не знаю, куди, просто я його не пакану. Тут ще один пікап треба. Це жесть, типу, просто дивіться, все, це все шмотки. Оце тільки ящик з якимось хламом. Це тупо все шмотки.
Портфель. Просто гляньте, тупо шмотки, шмотки, шмотки. Жесть. Типа, я просто не розумію, куди я його буду дівати. Це жесть, ну реально. Трава. Хрен його знає, що це таке. Херня яка. Це щось цікавеньке. Знов ручки. Якась гра. Якась херня, степлер. Копійки. Монети? Ну майже, чи ні? Монетки? Монети або просто якісь доларові ці. Це просто долари, типа. Бляха, що з цим робити, я не викупаю. Блять, обичні, блядь, монети. Так пішло воно все в сраку. Ну, це щось цікаве може бути. Це зразу до кишеньки хай буде. До грошиків, так сказати. Ви от просто уявляєте, яка це хрінь? Просто я вже три ходки зробив, тут ще цілий цой. І гляньте на це. Просто, ну його тут до хрена, типу, його тут до хреніще. Це дерьма просто до хрена. І там ще як бачив чемодан, тут якісь ще два, три, чи два, чи три ящика. Коротше, бляха-муха. Куди його дівати? Куди його дівати? Просто якийсь, просто ненужний шмот. Оце просто мусор, мусор. Жесть. Коротше, я не забрав весь storage. Я лишив там той весь хлам, бо я просто не знаю, куди його пакувати. У мене просто нема місця для нього, я так скажу. Я просто без поняття, куди його пакувати. Тому я просто лишив куча хламу там. Я не знаю, які будуть цього наслідки. Якщо мене заблокують на цьому storage і, я буду радий. Побачимося в наступному відео, а поки що це в сумі. Я зараз маю ось це все.
І ось це, сабвуфер, цю штуку. Ось це все я маю зараз завантажити, я вам покажу куди. Ось сюди. Ви розумієте, що місця тут немає. Типу, я не <laughs> що тут завантажити, тут нема місця. Я зараз щось буду думати. Вже мені дзвонили з storage а, бо я ж storage і лишив там кучу хламу. Вже мені звідти дзвонили, я не беру трубку просто. Тому такі справи. Буду розгружати, фоткати і пробувати його пакувати. І закидати на довгий-довгий час. Я надіюся, що те, що я лишив це сміття там, в тому storage і, щоб мене просто заблокують. Все, ніяких там грошей не буде стягувати, нічого такого. Я на це надіюся. Щоб ви собі розуміли, ось це все мусор. Я зараз його десь маю вивезти. А друге, щоб ви собі розуміли, зараз вже. Я взяв машину в 11, зараз вже 6:30. А це я так все гарно тут позложував. Просто під самий верх.